Команда Львова. Где команда Львова? Поприветствуем команду Львова. «Мертві бжоли» называется эта команда. Команда что-то хочет нам сказать. Какой же ваш девиз, команда? Микрофон держите, держите.
Команду буде представляти корінний українець, львів'янин, пасічник по житті Анатолій Маб'яненко.
Садок вишеневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами ідуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточків своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Наш интеллектуальный вечер сразу стал вечером талантов.